Прекрасний чорний Ford Focus другого покоління. Автомобіль 2010 року випуску, 1.8 газ, бензин. Автомобіль 3 або 4 роки тому приїхав зі Швейцарії. Автомобіль в чудовому стані, максимально класному стані. Автомобіль повністю в рідній фарбі, в шикарному стані по косметиці. Жодних зауважень нема. Стоїть автомобіль на зимовій гумі 2019 року, легкосплавні диски гарні. Автомобіль затонований. Встановлене сюди дороге, хороше газобалонне обладнання. Автомобіль рідного пробігу 259 тисяч кілометрів. Автомобіль в кузові універсал. В багажнику маємо шторку, маємо докатку. Там стоїть великий газовий балон. В автомобілі повністю все обслужено як по ходовій, так і по мотору. Мастила та фільтра щойно замінені. По ходовій жодних зауважень немає. Автомобіль повністю підготовлений до продажу. Тобто, якщо якісь питання, якісь перевірки, то можна їхати на будь-яке СТО і дивитися його знизу, зверху, зліва, справа і так далі. Салон автомобіля текстиль, але подивіться, хочеться зробити якусь макросйомку і показати вам просто стан автомобіля в цілому. Дійсно, шикарний стан, жодного зауваження нема, жодного підкрасу по кузову нема. Встановлені гарні євокилимочки. Довольно все стильно і красиво. Так. Плюс чудова комплектація. Подивіться, дверна карта водійської двері. Кнопочки. Хром. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Дивіться. Плюс тут такі чохли-маєчки, так? Плюс кермо у нас шкіряне. Оце така, якби чохлик такий встановлений. Його можна зняти під чехлом, в ідеальному стані кермо. Круїз-контроль. Зараз наклацаю. 259 тисяч кілометрів. Передні, задні протитуманки. Автомобіль має двозонний клімат-контроль. Все працює, все заправлено. Підігрів лобового скла, підігрів заднього скла. Газ працює чотенько. П'ятиступка механіка. Жодного зауваження взагалі. Ні по панельки, ні царапін, нічого такого нема. І плюс до всього документи і сервісна книга з-за кордону. Десь вона тут була. Ось. Останнє обслуговування за кордону було в 2017 році на пробізі 200 тисяч кілометрів. Сервісна книга гарна є, плюс отметка під капотом, наліпка є, що коли мінялось. Буквально, не знаю, може 100 кілометрів тому замінені мастила та фільтра. В шикарному стані, по ціні 7800. Ціна обговорюється, але не критично. Тобто якийсь мінімальний торг на чайок з тортиком, бо машина реально в ідеальному стані, без перебільшення. Тобто на даний момент часу дуже важко знайти альтернативу. Це 10-й рік випуску, 1.8 газ, бензин. І їде добре, і економненько, і шикарний стан. Тож, друзі, запрошую на майданчик AutoPOINT, будь ласка, приходьте, перевіряйте, дивіться. Лакофарбове перевірено вже нашою командою, пробіг рідний, краска рідна по всьому кузову. Тож чекаємо.